Вили – богині долі в слов'янській міфології, присутні під час народження дітей, вселяють в них душу та визначають їх долю. Ще являлися богинями музики, поезії, танців і співів, дуже творчі та майстерні. На вигляд молоді, тендітні та вічно юні красуні з золотосяйними розпущеними косами, вбрані в білі або майже прозорі сукні. Живуть в хмарах, лісах, водоймах та високо в горах. Вміють літати, через це в деяких джерелах їм приписують наявність крил. Мають магічні здібності до зцілення та навіть воскресіння померлих. Їм підвладні сили природи і різних стихій. Давні слов'яни надзвичайно шанували вил, приносили їм жертви та називали богинями або білими богинями. Вони віщували життєвий шлях людині, наділяли вдачею, умінням, натхненням і всілякими талантами, особливо допомагали зневіреним і сиротам, а також могли лікувати душу та пророкувати майбутнє. Підписуйтесь на Міфчука. Чекаємо на ваші вподобайки.